Пані та панове, наступний поєдинок 6 раундів у ваговій категорії до 61 кілограма. І у синій кут запрошується боксер із Києва Євген Костенко. У червоний кут запрошується боксер промоутерської компанії BFLPRO із міста Суми Михайло Гайнутдінов. Цей поєдинок судитимуть Ілля Зав'ялов, Віктор Фесечко, Ігор Каленченко. Рефері поєдинку Вадим Лавринець. Супервайзер, президент Національної ліги професійного боксу України Михайло Зав'ялов. Пані та панове, представляю вам бійця з синього кута. На професійному ринзі він провів 3 поєдинки, здобув одну яскраву перемогу нокаутом. Із Києва Євген Костенко! У червоному куті боєць промоутерської компанії Baloo Fighting League Pro. У професійному боксі має рекорд один бій, одна перемога нокаутом. Із міста Суми Михайло Гайнутдінов!
Виконуємо команди, слухаємо мене уважно, ведемо бій по правилам, бажаю успіху.
Що ж, друзі, третій поєдинок нашого вечора боксу. Така явна молодь, проспекти проти досвідчених суперників. Також неочікувано, важко спрогнозувати, яким буде цей поєдинок. Гайнутдінов якраз молодий проспект компанії Bellu Fighting League Pro. Досить гучно заявив про себе у професіоналах. Ну і, друзі, ви чули від Сергія Бриля. І я вам буду нагадувати про Монобанку, де ми збираємо 600 тисяч гривень. Звичайно, і для допомоги нашим пораненим, зокрема Дмитру Грабовському, військовослужбовцю підрозділу «Ахіллес», і для спорядження для гвардії наступу. Скануйте QR-код та допомагайте Збройним силам України. І 61 кілограм. У нас два поєдинки поспіль в цій ваговій категорії. Так, тут нікуди не поспішає Євген Костенко. Відходить від суперника. Зараз, ну так, з ударом жорстком його якраз зустрічає Михайло Гайнутдінов. І от про його жорсткий удар. Не те, що ходять легенди, не буду так говорити, про молодого боксера, але ходять чутки про його дійсно потужний удар. Плюс один з великих плюсів Михайла Гайнутдінова – це, звичайно, його кут. Дуже-дуже досвідчений кут, команда і головний тренер. Друзі, екс-чемпіон світу. Для мене екс-чемпіонів світу не буває. Якщо людина вже стала чемпіоном світу, звичайно, я про В'ячеслава Сенченка. Тисне 24-річний Гайнутдінов. В серпні цього року боксував в Броварах Михайло Гайнутдінов, а точніше дебютував він у цьому році. Нокаутував суперника там трошки більше, ніж 100 секунд йому потрібно було для того, щоб достроково перемогти Андрія Ясинського. От розпочав свою профі-кар'єру з нокауту. Євген Костенко має міжнародний досвід проти Гарсії, боксував у Іспанії. От зустріч, але і навала впритул в телефонній будці. Говорять про таку дистанцію. Ну, от ви бачите, дистанції нема. Впритул один до одного і полетіли удари. Такий раунд номер 1.
І моменти першого раунду. Атаки Євгена Костенка. Контратаки Михайла Гайнутдінова. 6 раундів заплановано у цьому поєдинку. Але гарантувати, звичайно, ніхто нічого не може. Раунд номер 2. Тягнеться до суперника Гайнутдінов. Може і підловити його на цьому. Костенко. Ну, от так от і вдивляється для того, щоб зробити, навіть не знаю, як це правильно сказати, перехоплення ініціативи і законтрити суперника. Відходить далеко для того, щоб тягнувся Гайнутдінов. Я думаю, що щось задумав Костенко. Однозначно про нього можу сказати, що дуже міцний горішок. Після свого дебюту одразу вирішив, скажімо так, продовжити свої поєдинки за кордоном на короткому сповіщенні, буквально за 2 тижні після дебюту, поїхав до Іспанії, де поступився у другому раунді, а потім приймає бій, це 21-й рік, приймає поєдинок проти Данило Лозана. І дав дуже важкий поєдинок Лозану, який на той момент йшов з рекордом 6-0. Ну, от я думаю, що Гайнутдінов, його команда, Сєнченко готувалися до Костенка, якраз аналізуючи його бій з Данилом. Але єдине, що це було 2 роки тому, Данила Лозана ви побачите у сьогоднішньому поєдинку. Його бій проти Андрія Боришполиця. Все це буде трошечки пізніше. В принципі, багато знайомих імен для вас далі у вечорі боксу.
Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. 30 секунд до завершення другого раунду. Ну, то одинарний удар Гайнутдінова, джеб. Не думаю, що може йому багато що принести, якщо не почне бити комбінаціями. От склеює свої удари в комбінації Гайнутдінов. І отут от дотягнувся, там затримався. Костенко. І скоро раунд номер 3. Поки що дивимося повтори попереднього раунду. Третій раунд. Середина поєдинка має додавати в темпі. Але знову ж таки, це мої прогнози. Саме Михайло Гайнутдінов. Не думаю, що Женя Костенко буде лізти особливо вперед. Те, що бачив я в його поєдинків, їх просто більше було, аніж у Гайнутдінова. Він готовий до рубки, нав'язувати. Не думаю, що буде. Але готовий зустрічати і створювати цей стопінг супернику, а суперник лізе вперед, що насправді добре для Костенка. Але ще раз скажу про удар Гайнутдінова. Його там сильно близько і сильно довго до себе підпускати просто не можна.
І, до речі, це слова, зокрема, і Сенченка про Гайнутдінова, що має цей потужний удар. В'ячеслав Сенченко на ваших екранах. Тут дякую нашим режисерам. Так, один з тих тренерів, які, ну, скажімо так, з головою в боксі, я так розумію, дуже і дуже зайшла от ця робота Сенченко як продовження своєї кар'єри. Він бачить і виховує людей, вкладає в них душу, і те, як працює, я бачу з цими боксерами. Про Сенченка точно можу сказати, це от абсолютно його робота тренером. І чекаємо, звичайно, великих перемог від В'ячеслава вже в ролі якраз тренера. Але сьогодні у його суперника, у його підопічного нелегкий суперник з другого ж поєдинка Гайнутдінов, в якому, можливо, в першому поєдинку і не встиг багато що зрозуміти, що таке профібокс, нокаутував дуже швидко свого суперника в дебюті. І от сьогодні одразу потрапляє на такого суперника в такий поєдинок. От спокій Костенка. Йде в атаку, пробиває три удари, один з яких був влучним. Ух, як затримався в атакі, підтис суперника і пробив точний удар з правої руки Гайнутдінов. Так, під канатами захищатися важко. Та ще й в попередньому епізоді опущені руки були у Костенка. Працювати на ногах, не давати себе заганяти в кут. Так і відтиснути суперника. От знову про досвід. Так, відчув ці удари, відтискається від канатів Євген Костенко. І завершується цей раунд. Розпочинається справжня фінішна пряма цього поєдинку.
І початок четвертого раунду. Коли побачив я fight card, зрозуміло було, що для Гайнутдінова не буде легкої прогулянки. Попри те, що, може, Євген Костенко не такий відомий боксер, але в продовженні міцного горішку замість Брюса Вілліса точно міг би знятись. Проти нього його суперникам легко не буває. Ну і є ця напруга поєдинка, що не може не подобатись. Спонсор показу VBET, об'єднані спортом, разом сильніші. Подобається, що і жоден зі спортсменів не намагається в'язати цей поєдинок. Знову так з паузою відпрацював Гайнутдінов. Також, скажу так, безголово вперед не лізе, просто аби лізти вперед. От точна двійка від Гайнутдінова. Продовжує влучати, прикривається рукою. Євген Костенко, я думаю, зараз ні, не розтягає рефері. Дочекався також майстерно рефері завершення епізоду. Менше хвилини. Так, і в сторони треба відходити, коли так затягується ця атака Костенка. Там десь намагається підрізати кут супернику Гайнутдінов. Праворуч, ліворуч. З цієї дистанції атаки Гайнутдінова було б ще важче. Ну, вже не дебютанту, але боксеру поки що так не особливо обстріляному, якраз обстріляному в плані професійного боксу. І, безперечна повага один до одного між спортсменами.
Так, і миттєвості попереднього раунду. Близького раунду, близького в плані співвідношення боксерів один до одного. Так, у нас немає цієї взагалі впродовж цих раундів, які ми побачили, довгої дистанції нема. Середня і ближня. І середня, ближня і нульова. Свінгує Євген Костенко. Такий за вуха удар. Відчутний для Гайнутдінова. Ну, от тиск і правий прямий вже в кутку від Михайла. Знову від канатів Євген Костенко. І не просто так він туди відходить. Це тиск Гайнутдінова. Переслідування більш так, знаєте, вибірково до викинутих ударів Михайло Гайнутдінов. Навідмаш точно від Костенка. Кількісно за ударами, звичайно, поки що перевага Гайнутдінова. Впродовж раундів знову точно. Права рука. Точні потужні удари від Костенка. Кількості цих ударів не вистачає. Так, спроба і про корпус згадав Гайнутдінов. Про корпус суперника. І подивіться, як влучає, здавалося, простим прямим боковим Костенко. Мінімум тричі за п'ятий раунд.
І фінальні вже 25 секунд п'ятого раунду, де ми бачимо, от і виходить на перший план фізична підготовка. От про той досвід, який я вам казав Костенко, десь перетерпів в одному з раундів. Подивіться, як віддавати починає. Як точно віддавати починає Євген Костенко. Багато, багато ударів від Гайнутдінова, перекривався рукавичками. От фінальну атаку насправді небагато що влучив Гайнутдінов. Плюс ще й шостий раунд. Буде дуже цікаво. Точно нелегка прогулянка для підопічного Сенченка. От підняті руки. Але це ще не завершення цього раунду. От удари, коли лізе вперед Гайнутдінов. Як опрацював його боковими ударами Костенко.
Пані та панове, заключний шостий раунд. Давайте підтримаємо боксерів.
Шостий раунд. Фінальні 3 хвилини. Поєдинка Гайнутдінова Костенка. 61 кілограм. І далі анонсую поєдинок вже досить відомого в Україні Ярослава Харциза. Знову атака. Знову затяжна атака. Але от щодо влучань, розводить руками Костенко, виманюючи на себе свого опонента, буде ловити на контратаках. Єдине, що ж запланував Костенко, чи не заграється дійсно в атаці, коли аж так запрошують Михайло Гайнутдінов. Активний підказ якраз від Сенченка. Заряджається, зарядився і пробив цей удар Гайнутдінов.
Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. Вдало від Гайнутдінова. От вам хитрий лис. Костенко. Підготував він удар знизу. Так, не приліпати до суперника. Хоче, щоб так робив тут з кутами, чуємо Гайнутдінова. Дійсно, він приліпився до Костенка і таке враження, от сам далі не знає, як розвивати цю атаку. Йому запропонував його кут розробити крок назад і потім пробивати, а не впритул до Костенка. От цей удар, який просив Сінченко. 30 секунд. Знову правий боковий. 10 секунд. В атаках завершує цей поєдинок Михайло Гайнутдінов. У захисті Євген Костенко. Класні 6 раундів. Конкурентні 6 раундів. Просто там якийсь прохідний поєдинок, класний поєдинок нам дають. І Гайнутдінов, і Костенко, і поки що абсолютно всі поєдинки, які ми бачимо. І от миттєвості раунду номер 6. Подивимося, як підрахували судді. Поки що можемо лише підглядати. Ну, скоро все почуємо. Побачили ми одну дострокову вже перемогу, те, з чого розпочався наш поєдинок. І два поєдинки з усією дистанцією. Але поєдинки конкурентні, поєдинки, які дуже високо дивитись, дуже високоякісні.
Ну і далі. Ще раз вам говорю, що прізвища боксерів, яких ви будете бачити і надалі, ви їх всіх добре знаєте. І цим мені подобається сьогоднішній вечір боксу. Ще раз скажу про матчмейкінг сьогоднішній. Це і Харциз, і Чеботар, Данило Лозан. Ну і головний поєдинок буду вам анонсувати впродовж цього вечора. Андрій Скакун, Олександр Шитий. Це сьогодні main event. І чекаємо на рішення суддів і наступних поєдинків.
Пані та панове, після шести раундів поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Михайло Гайнутдінов! БФЛ Суми.